І не думайте, що Бог до нас прийде, найде на хмарах і буде нас там рятувати від чогось чи ні. Бог посилає людей. Бог не має інших рук, крім наших. І як він комусь хоче допомогти, він знаходить своїх людей і посилає. Тому кожну людину, яка до вас приходить, не відкидайте. Бог послав її до вас або ви щось маєте дати, або вона вам. Або ви маєте їй допомогти, або вона вам. Нічого нема тут випадкового у цьому світі. Нічого нема випадкового. Все є взаємопов'язано і людина є вінець творіння. Пам'ятайте це. І ті люди, яких Бог собі вибрав, Він вас ніколи не полишить. Він вас завжди буде посилати там, де ви маєте бути або до вас прислати людину, які ви маєте допомогти підтримати, направити, або щось від неї почути.